А, Доброго дня, друзі! Ось така невеличка у нас поставочка дисків. Приїхали і ковані диски, і фірмові диски. Зараз маленький обзорчик зробимо. Опеля ось такі є, Мерседеси, Audi, Land Rover, Volkswagen, ковка на чотири болти, ковка на п'ять болтів. Range Rover дев'ятнадцять, Volkswagen, ось такі красиві, ще не знаю, що за розболтовочка, Реношка, Toyota на чотири болти з полочкою, Mazda під покрасочку є, Opel чотири на сто жирні, Реношки сімнадцять, B M W сімнадцять, B M W вісімнадцять є, Honda оригінальчики на покраску, Форди ось такі круті, B M W недорогі ось такі є, B M W F десять приїхали. Ось така полочка, десь розболтовочка п'ять сто двадцять, мабуть, на B M W приїхали. Toyota на покрасочку, Mazda на покрасочку. О, знову такі жирні на чотири болта приїхали. С-, Сітре, ці Сіати п'ять на сто п'ятнадцять, Opel п'ять сто десять сімнадцять, B M W п'ять сто чотирнадцять три D, Форди дуже круті є, чотириста вісім п'ятнадцять. Знову на чотири болта дуже круті Ронали заїхали. Тойоти оригінали п'ять на сто сімнадцять. Ось жирнючі диски. Форди п'ять сто вісім сімнадцять. Хонди чотири на сто, п'ять сто дванадцять сімнадцять. Також у нас є функція покрасочка, ремонт, покраска дисочків. Ось наші роботи. Е, Після нашої красивої покрасочки чорний глянець, це клієнтський чорний глянець. Так що працюємо, заїжджаємо, вибираємо. шістсот комплектів на складі, резина БУ нова, ремонт, покраска дисків. Все є, все рішаємо, під'їжджайте, будемо вибирати, міряти і готувати вашу круту машинку. Гарного дня!